Задля імплементації Всеукраїнської програми підтримки ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої першою леді України Оленою Зеленською, в Одеському національному медичному університеті було презентовано відкриття Центру ментального здоров'я, діяльність якого спрямована на підвищення рівня знань у сфері охорони психічного здоров'я в напрямках «Стрес-менеджмент», «Самодопомога плюс», груповий курс управління стресом для дорослих, психологічна резильєнтність особистості в умовах війни. Будучи максимально наближеними до ментальної і психологічної допомоги, яку надають мобільні медико-психологічні команди університету ще з початку війни, з'явилась необхідність в створенні Центру ментального здоров'я та організації науково-навчального хабу, де будуть пропагандувати ідеї здорового способу життя, опановувати навички саморегуляції організму та подолання негативних емоцій, запроваджувати освітні заходи і наукові дослідження, надавати психологічну допомогу онкологічним хворим, забезпечувати належну інформаційно-ресурсну базу з використанням сучасних технологій шляхом інтеграції складових аптечки психологічної самодопомоги.
Сьогодні ми презентуємо відкриття Центру ментального здоров'я Одеського національного медичного університету, а саме науково-навчального хабу. Цей освітницький хаб створений для того, щоб ми мали проводити лекції, тренінги, мастер-класи для наших здобувачів вищої освіти, для наших викладачів, для всіх тих, хто буде працювати в сфері охорони здоров'я і буде стикатися з такою темою, як емоційне вигорання. Ми називаємо цю освітницьку роботу «Школа ментальної стійкості». Тобто тут буде відбуватися все, що буде касатися, стосуватися підтримки ментальної стійкості.
Тут ми будемо розглядати не ті теми, які присвячені саме психіатрії, а будемо розглядати теми, які присвячені взагалі тому, як підтримувати нормальний спосіб життя навіть в таких умовах, як навчатися справлятися з тими викликами, які є. Ну і взагалі пропаганда здорового способу життя, пропаганда підтримки самого себе і оточуючих близьких, і надання тих ресурсів і тих методичних рекомендацій керівництву, які є в відкритому доступі, але ми маємо ознайомити, проговорити, пропрацювати, і далі студенти за необхідності будуть використовувати ці інструменти або для себе, або для близьких людей, які цього потребують.
Відкриття Центру ментального здоров'я в Одеському національному медичному університеті відбулося завдяки активній та наполегливій роботі кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії та керівництва вищого навчального закладу. В школі ментальної стійкості, як називають її організатори, будуть навчатися не тільки студенти, викладачі та інтерни ОНМедУ. Отриманий великий запит від міських закладів охорони здоров'я, а саме обласного перинатального центру, Одеської міської поліклініки номер двадцять тощо, медпрацівники яких після проходження курсу навчання вже на своїх робочих місцях будуть пропагандувати ідеї здорового ментального способу життя.
Вже з першого курсу ми започаткували два роки тому вибіркову таку компоненту, яка зветься «Біологія поведінки людини». І потім всі слухачі вибіркового курсу, в основному всі, стали нашими членами студентського наукового товариства. От сьогодні вони вже тут присутні, це вже третій курс. А, і е, ідея освітницького хабу наполягає у тому, щоб не тільки ми, викладачі, були спікерами, а і наші молодші колеги е, мали можливість відпрацювати комунікативні навички, навички працювання з людиною, яка в емоційному стресі, саме на цій е, площадці.
За офіційними даними МОЗ України, понад дев'яносто відсотків українців мають хоча б один із симптомів тривожних розладів, а сорок-п'ятдесят відсотків потребують психологічної підтримки різної інтенсивності. Тобто кожну людину, яка знаходиться в Україні або виїхала за її межі, зачепив стрес війни. Для всебічного надання допомоги Всесвітня організація охорони здоров'я започаткувала курс-програму «Поширення ведення ментальних розладів на первинній ланці» ем ейч геп, що спрямована на підвищення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я через залучення неспеціалізованих у цій сфері кадрів, лікарів первинки, до надання допомоги людям із психічними розладами.
П'ять викладачів нашої кафедри пройшли тренерський курс, тобто ми тренери цього ем ейч геп. І наша задача сьогодні навчити всіх студентів, інтернів, якою б вони спеціальність не обрали, лікарі загальної практики, неврологи, акушер-гінекологи та інші, щоб вони всі володіли цим керівництвом ем ейч геп. І вже з наступного навчального року ем ейч геп, поширене ведення ментальних розладів, буде обов'язковою компонентом для всіх студентів.
На жаль, постійна тривога і смуток від того, що відбувається, може підкосити навіть міцних людей, і медики не виключення. За думкою завідувача кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМедУ, доктора медичних наук професора Євгена Опря, Є крихка межа між нормою та патологією. І головна мета створення науково-навчального хабу – навчити здобувачів вищої освіти розгледіти, попередити та упередити розвиток психологічних проблем і розладу ментального здоров'я.
Відкриття цього хабу – це дуже актуально, адже наші студенти також потребують психологічної допомоги. Де і, в принципі, не тільки студенти, а й люди, які зможуть отримати інформацію, куди їм треба звертатися, навіщо їм треба звертатися. Адже багато хто, ну, банально боїться признатися у своїх проблемах, а так ми хоча б зможемо допомагати людям. Як особисто на мене це впливає? Ну, я ж теж людина, і мені теж хочеться іноді, ну, розслабитися. І тут я зможу це зробити, тому атмосфера тут дуже благоприємна.
Сьогодні ми розпочинаємо ціл, цілий цикл лекцій про емоційне вигорання. І перша лекція стосується емоційної стійкості. Тобто, я так розумію, що, це, що ця тема може якось допомогти іншим студентам або викладачам.
Багато людей страждає також від війни і від наслідків цієї війни, і цивільні люди, і також військові. Тому ми повинні будемо потім їх якось реабілітувати та допомагати їм повернутися у цивільне життя.
Моя перша професія – це фінансист у будинках для літніх людей. Я хочу також давати їм психологічну допомогу, допомагати їм адаптуватися до тої середи, в якої вони знаходяться, трішечки сприйняти, можливо, якісь хвороби, які в них є, бо це літні люди.
Турбота про емоційне здоров'я – головна місія Центру ментального здоров'я, школи емоційної стійкості, де здійснюються провідні наукові дослідження ментального здоров'я та психологічної стійкості, просвітницька та навчальна діяльність. Хаб – це своєрідний прихисток, де можна не тільки опановувати цикли наукових програм, але й особисто отримати консультування, психологічну підтримку та корисні поради. Створення Центру ментального здоров'я ОНМедУ – це відповідь на виклики війни.